Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Telegram-канали пишуть, що Лана може об'єднатися з командою Залужного, залучивши до команди хороших спеціалістів. Лана має потужну команду. Ці вибори для чинного президента легкими не будуть, адже, за даними джерел, західні партнери попросять балотуватися генерала Залужного. У воєнний час країною повинен керувати військовий. Те, що в Залужного буде партія в Раді, яка представлятиме військових, це, мабуть, уже аксіома. В той же час силовики відмовились виконувати накази Єрмака щодо обшуків, допитів та провокацій щодо нашого генерала, пише Telegram-канал «Офісна мишеня». Зелені придумали нову фішку – аудит діяльності З С У, і тут Залужному є що сказати. Про заборону готуватись, про таємні плани, які Генштаб не повідомив політикам, бо там кишило кротами, про накази відійти за лівий берег. На кого вони поперли. Залужний поставив ультиматум. Зеленського є двадцять чотири години, аби припинити шоу. Ти мене зняв, але захищати Україну я не перестану, каже генерал. Знімай хоч всіх моїх хлопців, але через три місяці ти більше не президент. Передача влади ок. Шоу робити не буду, але знай, що ти наступний. В травні ти вже не президент, пише Telegram-канал «Офісна мишеня». Авдит то авдит. Але чим той авдит закінчиться і чи не вийдуть слуги самі на себе? А Борислав Береза пише: думаєте, Зеленський вирішив виконати свою обіцянку і піде на один термін? Ні, він знову вирішив порушити обіцянку і йти лише на один термін. Не здивований. В мене лише одне запитання: а для чого він йде? А якщо серйозно і без гумору, для того, щоб оголосити велике крадівництво два нуль чи задля нових шашликів? Хоча він ще за минулі не вибачився, а може він може дійсно щось дати країні. Тому що перемогу над корупцією він досягти не зможе. Тому що він вже чотири роки як президент на всіх посадах, люди, яких він з Єрмаком розставив, у ВР у нього монобільшість, в руках майже абсолютна влада, а корупція досягла неймовірно високого рівня. Тож те, що при ньому збільшується, особливо під час війни, він зменшити не може. І не хоче, а хотів би зменшив. Побудували правову державу не може. Навіть якщо захоче провести реформи, не хоче. В Є С та НАТО ми з таким результатом не потрапимо, а перспективи не найкраще. То що доброго буде Україні від цього, не розумію, але я розумію, що це погано закінчиться. І це він обрав це сам, резюмує Борислав Береза. Одним словом, Зеленський йде, а це значить, що велика кількість корупціонерів, якщо його оберуть, так і лишиться на своїх посадах. Ми не розуміємо, чому президент досі їх не розігнав. Вихід генерал Залужний, якщо він дійсно таки вирішить піти. А ось що військовий говорить про останні події відеомовою оригінала.
Тому що Порошенко, як проаналізувати, це другий президент, котрий виконав всі обіцянки, за що виходив Майдан. За свободу слова виходив Майдан, він виконав. За продовження реформ Ющенка по мові, по вірі, по взагалі по українізації він виконав. Євросоюз, Євроасоціація, безвіз. Роздав владу на місця, він виконав все. А що ж ми наробили? Чому ж ми його не підтримали? Я, каже, каюся, бо я зробила зло. Я, кажу, теж голосував за нього, за Яника до десятого року. Я теж несу свій хрест, але я, кажу, вже все змив своєю кров'ю, своїм здоров'ям, кажу, я вже відплатив за свої гріхи.
І я теж кажу, ті, хто голосував за Тимошенко, несуть в десять крат більше. Більше відповідальності. Ті, хто голосував за зелене це чмо, в сто крат більше. Люди не задумуються, що взагалі вони наробили. Люди не задумуються, якого вони наробили горя, що ми сьогодні на краю не прірви, а на краю безодні. Все. Ми сьогодні на краю безодні, реально. Вони зробили все, щоб нам не надавали допомогу. Вони зробили все, щоб у нас не було набоїв, щоб у нас не було снарядів, мін, щоб на нас плювали. Вони зробили все. А чому? А я вам скажу чому. А ще що зробили, це те, що я говорив уже. Вони зробили, щоб у нас не було мобілізації, щоб не було заміни хлопакам, щоб їх там винищили і вибили в нуль. І тоді вони будуть тут в Житомирській області, і вони будуть по всій цій лінії. Побачимо тоді, що ви будете робити, суки, куди ви будете тікати. Але я думаю, вас будуть на границях ловити і просто прибивати нахер. Нам відмовляють, да, сьогодні в допомозі. І не треба говорити сьогодні, просто проаналізуйте. Нам допомагали за перший Майдан, за нашу віру в свободу, порив до свободи, за другий Майдан. Нам допомагали за те, що ми не впали в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, а почали боротися. Нам допомагали навіть тоді, коли прийшло це зелене лайно. Нам допомагали в двадцять другому році не зеленому чмошнику, котрий їздив по світу, як якесь кончене бидло, блядь, з подворотні, з подвала, як якийсь гопнік. Це не йому давали допомогу, не треба розповідати ці казки. Це давали допомогу тому бійцю, який був в окопі, котрий був під Ірпенем, в Гостомелі, під Білоруссю, на Херсонщині, на Одещині. Ось кому це давали, а не цьому чмошному гандону. Тому що це все показало, що чмошний гандон виїхав на наших кістках на початку двадцять другого року. А коли Захід побачив, що воно чмо кончене, Захід перекрив допомогу. Так, саме перекрив. Тому що у цього чмошника кінченого, котрому говорили, у вас свободи слова немає, у вас закриті опозиційні канали, а він казав, ідіть нахер, я сам знаю, що я себя буду делать. Я хазяїн в своєму курятнике, ти хазяїн, сука, в своєму петушатнике зеленому. Ти не хазяїн у нашій країні. І я хочу дожити до того часу, коли тобі знесуть голову, мразь, за всіх вбитих наших дітей і побратимів. І я нічого тут не кажу страшного. Ситуація дуже невесела, про яку ми не маємо права говорити. Я повторюю, що я до чого веду. Смерть зеленій мерзоті. Смерть ворогам. А вони для мене на одному рівні. Слава Україні! Слава вам, порохоботики, патріотики. Справді, як каже ця жіночка, а справжні майданівці, каже, це і є порохоботи. Тому що вони не зрадили і не лягли під не під кого. Ось що сказала ця жіночка. Слава воїнам!
До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.